Любесенькі, привіт. Тут можна окремо орендувати баню з такою ось зоною тут. Ось тут у нас масажний салон. Тут у нас бані. А ось там баня. Тут душові, а тут баня. Тут дуже жарко, дуже. Ай, клас. А потім з бані одразу ви вилітаєте на вулицю з видом на гори. Такий теплий чан. І ось о, гарячущий чан, подивіться. Вау. Як вам? Красиво. І так лежите за таким видом. Боже, подивіться, це просто якась казка, я не знаю, мати рідна. Боже, як красиво. Любесенькі, а як ви прощаєтесь з цим роком? Я, чесно, вимився, випарився, скрабом натерся, сказав, вся фігня, яка була в 25-му році, прощавай. Все. І вам зичу, соль взяли гарно, ноги натерли, постояли, руки, от просто і змили з себе весь негатив.